Добрий день, шановні! Пам'ятаєте, ми з вами дивилися на щит керування деаератором? Так от, оце саме це і є деаератор. Зараз ми знаходимося на диспетчерському пульті керування цією котельнею, де є кілька моніторів і де один оператор може слідкувати за перебігом всіх процесів, які відбуваються всередині підконтрольної йому території. Ми бачимо тут пульт керування котельнею, схожий на пульт керування космічним кораблем, ну, веде він себе відповідно так само. І окремі екрани для того, щоб спостерігати за важливими для нього установками. Тобто більш контекстуально розглянути, а що ж відбувається в конкретній установці, будь то деаератор, чи сам якийсь котел, чи взагалі схема всієї котельні, що в якому стані відбувається. От. Задати якісь там показники, які йому потрібні. Це все доступно оператору згідно його прав доступу. Якщо ми говоримо про наш з вами деаератор, то, звичайно, він повністю автоматизований, працює під керівництвом алгоритмів керування і забезпечує нам необхідний рівень води в баці деаератора. Відхилення, як ви бачите, 5, 6, 10 мм. Це досить таки гарний показник. От. І в часі тримає він досить його таки чотенько. Крім того, ми тримаємо ще і тиск води, тиск пари над дзеркалом води в барабані нашого деаератора, в баці нашого деаератора, для того, щоб вся вода кипіла, але кипіла при температурі трошечки вище, ніж атмосферна, 100 градусів наші. Тобто у неї температура кипіння трошечки вища. Це дозволяє їй активніше видаляти з свого середовища розчинені гази, які вже приносять різноманітні пошкодження для труб нагріву, коли вони там взаємодіють між собою. І у нас є для цього орган керування, у нас є клапан подачі водяної пари всередину деаератора. Причому, як ви бачите, у нас є дві лінії подачі пари. Одна регульована і підтримує тиск в верхній частині деаератора. І є нерегульована, це барботажний пристрій, він просто виставляється в певній пропорції для того, щоб водяна пара поступала і в нижню частину барабана, і щоб вода прогрівалася по всьому своєму об'єму, щоб вона кипіла всім об'ємом. А сама вода поступає у нас з хімводочищеної системи хімводоочистки в необхідній кількості для того, щоб компенсувати кількість води, яка споживається зараз котлами.
Котли використовують цю воду для нагріву, перетворення на водяний пар, і далі ця водяна пара йде або на потреби системи опалення, навіть системи ГВП через теплообмінники, або на потреби технологій. І з технології не вся водяна пара, звичайно, повертається, тому що вона використовується для якихось там потреб. Чогось прогріти, щось нагріти, десь змішати з якоюсь сировиною для випуску якоїсь продукції. От. Тому цей водяний запас завжди потрібно, звичайно, поповнювати. І вода з баку деаератора в котли поступає через насоси. Насоси тут самі по собі не показані, але ми бачимо їх індикацію, який з них зараз працює. Одного достатньо, інший стоїть в резерві. Якщо з основним що станеться, то ми будемо працювати з резервним. Деаераційна установка must have в паровій котельні, тому що її задача, власне, позбавляти воду, яка йде на котли, від розчинених там всередині газів. Якщо цього не робити, то труби будуть кородувати, причому труби в тому числі і в самому котлі, а це зменшує час його роботи. Сам по собі деаератор, як ви бачите, це така здоровецька бочка з надстройкою зверху, деаераційною колонкою. От. Виглядає і схоже на підводний човен, а веде себе як чайник. Тому що його задача, власне, заставляти воду кипіти при потрібній температурі, при трошечки надлишковому тиску. А під ним ви бачите, оця колонна така світленька, це один із насосів, який качає воду з деаератора всередину котла. Вода ця використовується для виробництва пари і далі йде на потреби технології. Тобто вона не вся повертається назад. Деяка повертається, яка просто передає теплову енергію, а деяка безповоротно витрачається на різні технологічні потреби. Наприклад, на приготування чудових і смачних гречаних пластівців, які потім можна буде вдома просто засипати в миску, залити кропом на 3 хвилини, вкинути туди масло і смачно, смачно, смачно пообідати. Підходимо ближче до цього деаератора. Як ви бачите, у кожного деаератора обов'язково є засоби візуального спостереження за технологічними параметрами. Основними параметрами, які в нього підтримуються, це, звичайно, є рівень води в цьому барабані. Він обов'язково завжди має бути певний. І він контролюється візуальними засобами Рівномірними колонками. Ось тут у нас зараз якраз ця водичка і коливається майже посередині бака, це нормально для саме цього деаератора. Крім того, контролюється ще й температура води всередині бака. Бачите, тут за допомогою бобишки приєднаний датчик температури, який потім далі передає свої показники. І контролюється рівень для системи автоматичного керування. Для цієї мети дуже часто використовуються дифманометри. Ось такі дифманометри, які по суті своїй вимірюють різницю тисків води між нижнім рівнем і верхнім рівнем, от, через конденсаційну судину. Принцип роботи дуже цікавий. Коли деаератор починає заповнюватися водою і, в принципі, вже заповнений, і туди починає поступати водяна пара, вона конденсується скрізь, де тільки може, тому що деаератор сам по собі холодний, і займає весь цей об'єм конденсаційної судини аж до кінця, вся ця труба завжди заповнена водою. От. А інша труба поєднана з самим баком. І як тільки рівень буде в баці підніматися, то різниця тисків між цією трубкою, яка повністю заповнена водою, і цією трубкою буде знижуватися. Фізику пам'ятаємо вже всі, да? Тобто, якщо бак буде повністю заповнений, то наш дифманометр покаже відсутність тисків. Така ось перевернута шкала, інвертована шкала. Це треба мати на увазі, коли ви відлагоджуєте вашу систему керування. Ще один спосіб вимірювати тиск в баці деаератора – це гідростатичний спосіб. Коли міряється тиск в нижній частині бака і тиск в верхній частині бака, там, де знаходиться у нас парова подушка. Ось цей датчик показує тиск пари над дзеркалом води. Якби в деаераторі не було надлишкового тиску, ми просто би міряли тиск стовпа рідини всередині баку і, знаючи фізичні закони, могли б ро G H, да, могли б розрахувати величину стовпа рідини. Але так як у нас деаератор працює з надлишковим тиском, то цю поправку треба враховувати, коли ви вимірюєте за допомогою гідростатичного способу вимірювання. Зараз ми з вами знаходимося на верхній частині, на верхній обслуговуючій площадці деаератора. Фактично ми знаходимося над ним, стоїмо на ньому. От, стоїмо на вершині світу. Перед нами вся котельня з її всіма котлами. От. Труба витяжна.
І тут у нас, власне, і знаходиться арматура для керування цим самим деаератором. Датчик для вимірювання тиску. Як ви бачите, трубку Перкінса треба не забути. Тут також вся водяна пара завжди сконденсована, і температура тому тут набагато нижче, ніж в самому баку деаератора. Це дозволяє використовувати датчики тиску, не розраховані на величезну температуру, тому що це дуже дорого і дуже невигідно. А так тут нормальна температурочка, і датчик себе нормально почуває. Крім того, тут завжди знаходиться водяна пробка, яка дозволяє нам виконувати поставлені задачі, вимірювати без всяких різноманітних, без шкоди для самого датчика. А ось регулюючий клапан. Ой, треба головою не вдаритися. Регулюючий клапан подачі пари в деаераційну, ну, в деаератор. Ось ця величезна труба, яка тут. Цей клапан, і по трубі, по ізольованій трубі водяна пара надходить в сам бак деаератора, тому що в деаераторі кипить вода, і вона кипить за рахунок саме нагріву водяною парою. Клапан, звичайно, керується електроприводом, пов'язаним з контролером, який підтримує на заданому рівні рівень цієї пари. А ось деаераційна колонка. І в верхній частині ми бачимо врізку труби. Це труба подачі саме води всередину деаератора. А зараз ми знаходимося в технологічному приміщенні, де розташована комутаційна апаратура на спеціальних стойках, де знаходяться частотні перетворювачі, які вже пов'язані з різними двигунами, що виконують технологічні операції всередині котельні різноманітні. І, звичайно, мозок і серце цієї котельні — це щити керування технологічним процесом, побудовані на основі ПЛК з розв'язаними входами та виходами гальванічної розв'язки для того, щоб зберегти цінний контролер від ушкоджень, які можуть прилетіти йому по якихось електричних мережах. От. З потрібними зв'язками з іншими системами, з панелі оператора, яка дозволяє налаштувати всі необхідні нам параметри, але крім того є резервним засобом керування котельною, коли нам це потрібно. І десь тут всередині цього ПЛК є шматочок, який керує цим самим деаератором, про який ми з вами сьогодні говорили.
Щит керування, який я вам показував раніше, пристосований лише для керування конкретним деаератором, але тут він інтегрований, алгоритми керування деаератором інтегровані з іншими алгоритмами загальнокотельного обладнання. Це щит виконує функції керування окремими установками і узгодження їх роботи. Він не керує самими котлами. У котлів є свої власні щити, тому що там дуже велика кількість входів-виходів. От, і то достатньо автономна система. Хоча разом з тим вона пов'язана з системою керування котельнею і з цим щитом також. Тобто, незважаючи на те, що кожну установку ми можемо розглядати як окремий елемент, окремий механізм з його власними контурами, а зараз, згідно принципів Industry 4.0 і згідно принципів розвитку суспільства, звичайно, всі ці механізми мають працювати на поставлену мету котельні. Давати тепло, давати пару потрібних параметрів. Для цього вони мають узгоджувати між собою роботу. Недостатньо просто командувати і казати так, так і так і так. Вони мають вміти договарюватися між собою, як виконувати поставлені цілі якомога ефективніше. Те саме, що робить зараз українське суспільство, в тому числі. Так. І ще одна цікава особливість архітектури цього рішення системи керування цією котельнею, те, що ось тут відразу знаходиться сервер системи диспетчеризації, яку ми бачили. А у оператора є веб-браузер, по якому він заходить на цей сервер і дивиться, як звичайний сайт, систему диспетчеризації. Тобто це промисловий сервер, промислове обладнання, і до нього може доступатися не лише оператор на конкретному комп'ютері, а й інші там зацікавлені особи. Сервісна служба, менеджмент. Менеджменту може бути цікаво, скільки ресурсів витрачає котельня, скільки вона продукує водяної пари. Сервісникам важливо знати, в якому стані знаходиться кожен механізм, який в нього був пробіг, яка в нього ефективність роботи, який в нього ОЕЕ, ЗЕО, загальна ефективність обладнання, є такий ключовий показник ефективності. І це все можна робити одночасно, не заважаючи один одному. Вони всі знаходяться в єдиному інформаційному просторі, але кожен виконує свою задачу згідно своїх принципів розподілу своїх ролей і своїх задач, і своїх рівнів доступу. Ну і, звичайно, як ви бачите, дуже важливо, щоб красиво це все було вкладено в кабельні лотки. Я їх зняв для того, щоб виключно для того, щоб ви побачили, що це можна робити красиво. А хто буде себе погано вести, той буде будувати системи керування на ось таких от ПІ-регуляторах. А архівувати показники і спостерігати за їх зміною за допомогою лінійки обладнання КСД, перевіреної часом і цілим поколінням.
А щоб вода перетворилася на водяну пару, звичайно, має щось згоріти. Якесь паливо, якась енергія має бути передана воді для того, щоб вона випарувалася. І це відбувається всередині топки котла. На жаль, екран і камера не може показати всю ту красу, яку я зараз бачу, як горить паливо, як воно допомагає створюватись водяній парі і передавати енергію тоді, куди потрібно людству. Але коли ви станете спеціалістами, у вас буде така можливість.